Всім привіт, всіх вітаю у нашому новому відео. Сьогодні ми говоримо про таку тему, як Premium Discount зони. А перед початком, будь ласка, підпишіться на наш канал, а також посилання до цього відео знайдете телеграм-канал, де у нас постяться всі найактуальніші події, які відбуваються на ринку, всі позиції і так далі. Давайте розпочинати. Отже, розпочнемо з того, що це таке P D A і який сьогодні у нас план на дане відео. Розпочнемо з плану. Що таке P D A? Схематичний приклад, як налаштувати сітку Fibonacci, графічні приклади P D A, особливості роботи з ними і які у нас існують правила роботи з Premium Discount зоною. Отже, P D A з англійською Premium Discount Array. Array – це є масив, діапазон торгівлі, який сформований між ключовими свінг-точками, з якими ціна взаємодіяла, взаємодіяла та ділиться на Premium Discount значення зоною Equilibrium, тобто нуль п'ять діапазону. Тут є схематичний приклад, але я його зараз намалюю на TradingView. Отже, що нам потрібно? Потрібен певний діапазон торгівлі, ось такий, допустимо. Так. І ми знаємо, що таке наші свінг-точки, це є фрактали. І між ними ми виставляємо ось цю сітку Premium Discount значення, яка і ділиться зоною нуль п'ять. І в контексті роботи ціна може підходити до зони та реагувати від неї, адже тут може бути якась неефективність в вигляді імбалансу. От і так це виглядає. Чому саме ми вважаємо за discount значення менше зони нуль п'ять? Тому що це є просто банально справедлива ціна на маркеті. І все. Тобто справедлива ціна в ключовому діапазоні торгівлі, актуальному, де маркетмейкер, чи хто там сидить за по іншу сторону монітору, так скажемо, купляє та продає по вигідним цінам. Купляти завжди вигідно по discount цінам, продавати по преміум. От і все. І так, давайте налаштуємо сітку Fibonacci. Отже, вона у нас ось така є. Якщо ми зробимо її просто по стандарту, вона буде перш за все ось така. Доволі неінформаційна. Отже, нам потрібно залишити рівні тільки нуля, одинички та нуль п'ять. Позабирати трендову, забрати, ось це забрати на, на нуль, так скажемо, prices levels забрати. Сітка готова. Можна налаштувати по кольорам. Тобто, не знаю, там червоний тут поставити, тут поставити зелений ось такий, забрати opacity повністю, щоб було ще гарніше, не було жодних ніяких ліній додаткових. Ось сітка готова. Після того ми можемо її зберегти на template, Save As, назвати, засейвити, щоб вона у нас буде, була одразу готова. Отже, після того у нас є сітка, яка ділиться нуль п'ять з зоною Discount Premium. Летимо далі. По плану у нас графічний приклад Premium Discount зони. Давайте розберемо це, але також покажу зараз на графіку. Утворення Premium Discount зони в контакті з Daily P O I, Daily S N R чотири H R B утворюється як підтвердження об'єму прихіду discount значення Premium Discount і тест чотири H R B продовження руху за напрямком. Давайте дивимось. Отже, у нас утворилась Premium Discount зона в контакті з Daily S N R, звідки у нас утворився чотири H Rejection Block, ось цей діапазон. Тут ми створили пул ліквідності, ціна вертається після утворення максимуму в наше P O I у вигляді чотири H Rejection блоку, звідки отримує реакцію, додатково знімаючи цю ліквідність, де й прямує на оновлення наших максимумів зверху. Це так виглядає. Давайте більше розберемось на графіку ще додатково. Отже, на графіку ми можемо побачити, наприклад, дану зону Premium Discount. Ось цю. Що у нас тут є? Яка у нас є особливість даної зони? Отже, ми її створили, ціна прийшла в discount, в преміум значення, і звідки отримала реакцію. Но реакція була короткочасна, ми не прийшли на оновлення нашого мінімуму. Таке буває, і про це ми зараз поговоримо в особливостях. Ціна застрягає, це, до речі, той самий приклад, тільки в іншу сторону, що розбирався тільки що. Отже, вона застрягає в даному rejection блоці, створений даним зняттям ліквідності, звідки прямує на оновлення. Тобто, що зробила дана зона? Не спромоглась оновити наш мінімум, тим самим продовжити наш тренд по напрямку, і ми це чітко можемо зідентифікувати за правилами роботи Premium Discount масиву. Давайте перейдемо до особливостей, перш за все, а потім до правил роботи. Отже, особливостями є те, що формування діапазону має відбуватися з наявністю агресивної реакції, тобто приходу об'єму в ринок. Як бачимо, тут доволі агресивна реакція. Якщо ми позначимо дану зону, тут є теж доволі агресивна реакція, і з такими зонами комфортно працювати. І з якими зонами некомфортно працювати, це, наприклад, така зона. У нас є мінімум, у нас є максимум, звичайно, але доволі затягнутий, натягнутий рух, не агресивний, не такий, як отут утворюється. Тобто ключова різниця полягає в тому, що ось такою працювати доволі комфортно, але якщо рух зливний, незрозумілий, з утворенням кучу свічок і дуже довгий, затягнутий, з таким рухом працювати важко, некомфортно і таке з чисто технічно можна сприймати за Premium Discount, але чисто з точки зору входу, набору позицій і аналізу графіку таке не використовується. Має рух бути агресивним. Що ще має бути з особливостей, це те, що ключовий, ключовий максимум або мінімум, в даному випадку мінімум, який зароджував рух, має контактувати з ліквідністю або неефективністю по ліву сторону і підтверджувати об'єм або надавати якийсь об'єм, створювати якийсь пояс, з якому, з якою ціна в результаті буде працювати, як ми і розглядали даний приклад ось тут.
Не цей, а ось цей. Ми контактували з ключовою P O I у вигляді S N R з Daily Timeframe, підтверджували об'єм і формували, тобто, нову опорну область у вигляді rejection блоку, де ціна може скористатись нею і дозаправитись, так скажемо, і попрямувати далі по напрямку, по тренду, і це є правильно, і це є, вважається за strong low, так званий, і з таким працювати доволі комфортно. І це якраз таки утворення R B імбалансу S N R у ході доставки і взаємодія з ключовими точками. Все те, що про що тільки що було сказано. Давайте ще розглянемо даний приклад. Отже, що тут? Ми сформували певний діапазон, який сформувався доволі в агресивний спосіб. Ми маємо контакт з імбалансом, підтвердження об'єму оформлення нової опорної області у вигляді даного імбалансу, де ціна повертається до нього, фулфілить і продовжує свій рух за напрямком з преміум значень у низхідному діапазоні. І ще ремарочка до преміум discount значення: не важ, не важливо, який рух присутній на графіку, тобто низхідний чи висхідний, у нас завжди преміум буде вверху, а discount буде внизу, адже в преміумі ціна продається по вигіднішим цінам, в discount і вона купляється. Но є особливості також, які вказують на те, що ціні не обов'язково завжди йти в discount при висхідному русі або в преміум при низхідному русі. Це ми переходимо до наступної теми, найцікавішої в даному ключі. Це є три правила роботи з преміум discount масивом. Ціна не обов'язково має завжди коректуватись в зону discount у випадку висхідного руху чи в зону преміум у випадку низхідного руху, що я тільки що повторював, і у випадку сильного тренду може відбуватися робота з найпершою неефективністю або ліквідністю, без наявності, без необхідності йти нижче. Таким чином працюватимемо тільки за, за сильним трендом. От і все. Тобто в даний випадок це є ось тут. У нас є масив наш, у нас є преміум зона, де в нас є імбаланс, тобто наша P O I, звідки може відбитись ціна, вона відбивається без необхідності рухатись в discount значення. Друге правило звучить дуже просто: якщо не преміум, значить discount. Тобто у випадку, якщо ціна не здатна продовжити свій рух по сильному тренду, то ймовірніше за все буде перехід в discount значення або преміум відносно низхідного руху, преміум discount масиву. Тобто в даному випадку це ось цей приклад, коли ми теж маємо ідентичний діапазон, ціна відбивається, но короткочасно, де підтверджується об'єм навпаки вниз. Швидше за все, ціна буде в discount значеннях, де кожен елемент ліквідності або неефективності може надати об'єм в тренд, тобто по тренду, по напрямку, і в даному випадку це теж може бути імбаланс або любого роду іншого P O I, або ліквідність. Третій випадок, якщо не преміум, або якщо не discount в даному випадку, значить зняття ключового мінімуму.
Якщо discount або преміум значення не здатні продовжити рух по напрямку, то слід очікувати зняття ключового мінімуму або максимуму в рамках даному, даного нашого діапазону. Розглядаємо третій варіант. Бачимо, що ціна контактує, тим самим створює нову опорну область у вигляді S N R, допустимо, це як приклад. Ціна далі рухається в наш discount значення, де немає змоги продовжити свій рух, звідки відбивається від першої опорної і рухається в подальшому вниз. В даному ключі при, при підтвердженнях якихось ми навіть можемо заходити в шорт, так як дана зона не дала достатньо об'єму, значить, об'єм схований за ключовим мінімумом, де ціна і в принципі направляється. Ось така штука. Давайте це на графіку розберемо, думаю, буде більш зрозуміліше. Полетіли. Перш за все, хочеться розказати про актуальний приклад, який у нас зараз спостерігається на ринку, це є даний діапазон Daily Time Frame. Отже, маємо агресивний рух, бачимо створення кількох опорних областей. Це у нас дана опорна область, дана опорна область і ще, звичайно, дана опорна область у вигляді S N R. Що у нас відбувається? До речі, на нуль п'ять рівнесенько. Що у нас відбувається? Ціна з даної опорної області, тобто від даного імбалансу, при контакті з ним одразу застрягає по іншу сторону в даному rejection блоці. Ми можемо стверджувати, що це rejection блок, адже він контактував з даним імбалансом з, з такого ж самого таймфрейму. Отже, що нам на це вказує? Те, що тренд сильний і ціна не готова одразу продавати по актуальному тренду. Тобто їй треба набирати ліквідність далі вище, де в discount або преміум значеннях, в даному випадку це преміум значення. Ціна приходить рівненько в преміум значення, де реагує на даний S N R. Звідки ціна продовжує зараз рух, потенційно утворюючи нові опорні області на молодших таймфреймах, але це вже інше, і тим самим може продовжувати свій низхідний рух. У випадку, якщо ціна покаже свій висхідний рух з даних значень, то е, покаже, наприклад, імбаланс вверх, і ось це, це значення не дасть об'єму вверх. Так, звичайно, я буду ще дивитися і фокусуватись на даному імбалансі, но ціна може й дійти до даного ключового максимуму. Ось така історія щодо нашого теперішнього прикладу. Ну, все ж таки, ціна отримує тут об'єм, і більш ймовірніше ми можемо побачити ціну якраз таки далі по тренду на оновлення мінімуму. Давайте подивимося ще декілька прикладів. Розглянемо далі приклад. Отже, ось тут доволі цікава ситуація, яка ми маємо чітко визначену преміум discount зону в вигляді даних двох фрактальних максимумів та мінімумів. Цей максимум працював з ліквідністю, все чітко підтверджував об'єм у вигляді S N R. До речі, це важливо. Да? І ми маємо опорну область, звідки у нас ще, до речі, теж відбивається ціна і формує нам ключовий мінімум. Тим самим також по ходу діла В ході агресивного руху у нас утворюється даний імбаланс, і він служить тою самою областю, звідки ціна може продовжити рух. Як бачимо, він знаходиться в discount значеннях від наш, відносно нашого діапазону. І за рахунок сильного тренду ціна може продовжити свій рух, і ми опинимося якраз таки на оновлення нашого мінімуму, що і тут сталося. Це є один ще з прикладів, давайте рухаємось далі. Давайте більш детальніше зануримось один з прикладів, які ми вже розбирали. Отже, ось тут утворюється певний premium discount масив, де, коли він утворюється? От питання, коли він утворюється. Коли у нас створюється фрактал. Ось, коли у нас створюється фрактал, ми можемо більш впевнено сказати, що у нас тут є певний premium discount масив. Він контактував раз з імбалансом з того ж самого таймфрейму, а також з daily таймфрейму. Контакта, контактування йде з даним імбалансом, що дуже важливо. Після чого у нас підтверджується об'єм за допомогою S N R, імба даного, який і служить за нашу область P O I, звідки може надаватися певна шортова реакція по тренду, так, на оновлення ключового мінімуму. Ось так і в принципі відбувається. Ціна реагує, утворює нову опорну область, але тим самим, тим самим знизу у нас теж опорна область присутня. І якщо ми зрозуміємо правило номер три, якщо не преміум, значить оновлення discount, оновлення ключового мінімуму, тобто максимум, sorry. Тобто якщо ми тут застрягаємо і надаємо об'єм вверх, значить, швидше за все, ціну ми побачимо ось тут. Давайте подивимося, що відбувається в такому руслі. Ціна контактує з нашим R B, після чого розвертається і продовжує свій рух по напрямку до оновлення нашого ключового максимуму. Зараз застосуємо трошки магії і е, трошки таймфреймів, да, щоб розглянути даний приклад, де у нас доставлялася ціна до нашого ключового максимуму. От сюди. Що у нас тут відбувається? У нас ціна оформлює rejection block, який вказує на те, що у нас зацікавлені покупки. В даному руслі також утворюється імбаланс, звідки ціна реагує, в даному випадку fulfill даного імбалансу, і на один H ми можемо перейти спокійно і подивитися на певний діапазон для нашої торгівлі, і це буде даний діапазон. Тобто теж агресивний рух, замітьте, контакт, контакт відбувається з чотири H імбалансу, додатково знімається ліквідність, підтверджується ця вся історія виглядом даних двох імбалансів на шляху, звідки оформлюється equal highs зверху, і ми розуміємо тренд, розуміємо свою першу область, звідки ціна може реагувати, розуміємо, що ми звідти теж можемо реагувати. В контексті реакції ціна її надає. Ось тут доволі агресивно, на п'ятнадцять М ми можемо побачити, як знімається фрактальна ліквідність. В контексті ціни на п'ять М ми можемо зацепити вже позицію. То вже як розгляд позиції за допомогою преміум discount масиву і розуміння того, куди направляється ціна. Отже, в даному ключі може позиція виглядати саме ось так. Від імбалансу. Тут у нас можна замітити є імбаланс.
Початок імбалансу, ставиться зона входу, стоп там, де відбувалась маніпуляція відносно, відносно нашої premium discount зони, і доставка до equal highs відбувається. В такий спосіб можна працювати з даними зонами. Ось так. Окей. Тож, з особливостей треба запам'ятати собі дуже важливо дані три правила, тобто, щоб було обов'язково взаємодія з ключовими мінімумами, максимумами, щоб утворювалися опорні області в ході ціни, як бачимо ось тут, да, ще раз. І, звичайно, щоб е, пам'ятали дані правила, тобто не обов'язково ціні завжди спускатися в discount, а може продовжувати, продовжуватись рух від преміуму, і треба працювати вверх по сильному тренду. Но якщо ми бачимо таку ситуацію, наприклад, то ми спокійно можемо попрацювати в шорт, якщо діапазон старшого таймфрейму, от ми можемо працювати спокійно в лонг, тому що ми розуміємо, що дана зона може надати об'єм і тому подібне. Ну а в даному випадку також доволі еластичний, адаптований е, сценарій може відбуватись, тобто якщо у нас надається реакція в шорт, ми працюємо на оновлення мінімуму, тобто, тобто ми зрозуміємо, якщо все ж таки на discount і тут немає об'єму, то швидше за все ми побачимо ціну на ключовому мінімумі. Ось така історія по Premium Discount. Надіюсь, було прикольно, класно, офігенно і цікаво. Всім дякую за увагу, всім всіх обняв і до побачення. Побачимось в нових відео, стрімах і так далі. На зв'язку.